Ти знаєш, що таке ніжні обійми, як ними жити, ними дихати щодня. Ти в снах їх бачиш, як моменти в кінофільмах, і вони сенсом є всього твого життя. Ти знаєш, що таке рідні обійми, а вони пахнуть і любов'ю, і теплом, і до мурах тобі такі в житті потрібні, що ти готовий йти крізь стіни напролом. Ти знаєш, що таке щирі обійми, які по венах пропускають в серце струм. Вони натхнення є твоє і також крильми. І якщо довго їх не чуєш, в душі сум. Ти знаєш, де живе насправді щастя. Воно живе в обіймах рідної людини. Пін-код до нього лиш одне слово – кохання. Це найцінніше, що дано в житті донині.